Сталась з равликом пригода. Він потрапив у негоду. З неба дощ, а знизу хвилі. Думає собі, загину. Втрачу хатку, заблукаю, і ніхто про те не взнає. Раптом очі, праве, ліве, лапки, посмішка мінлива і зелена голова. Хто тут ква? Нікого ква? Порятуй, допоможи і дорогу підкажи. Жабка вилізла з води. То повзи уже сюди, і до жаб'ячого дому тягне равлика блідого. Чай з малиною, з лимоном принесла вона малому. З бубликом гаряче пий і дивись, не захворій. Ти мене порятувала, равлик мовив, не злякалась. Твоє серце добре і щире, а без тебе я б загинув. Зашарілася зелена. Кожен чинить так, я певна. Скарб – це серце справедливе. Бути у біді сміливим, бо за добрі справи знайте, вам віддячиться стократно.